У разі припинення надходжень нафти і нафтопродуктів потребу в них країна може задовольняти протягом не більше як десяти-тридцяти днів за рахунок власного видобутку та наявних запасів. Про це днями повідомили у Міненерго. Цього критично мало, враховуючи усю підступність ворога, з яким Україна має справу. Не можна виключати ризику чергової спроби позбавити мешканців пального. Наприкінці квітня цього року під час нічної атаки російських окупантів два дрони «Шахед» влучили у нафтобази у різних областях України. Внаслідок цього було втрачено тисячі тонн пального. Тож яка ситуація з пальним на заправках Покровська і чи чекати місцевим на дефіцит? Наша знімальна група проінспектувала заправки міста, аби дізнатися відповідь на це питання. На А З С кажуть, майже усе паливо у наявності є. Проте вже з початку липня очікується вагоме підвищення цін. Сьогодні ціна на газ на заправках Покровська скрізь майже однакова, близько двадцяти чотирьох гривень за літр. дев'яносто другий та дев'яносто п'ятий бензин також поки що є за ціною сорок шість і сорок вісім сорок дев'ять гривень відповідно. Ціна на дизельне паливо коливається від сорока восьми до п'ятдесяти трьох гривень за один літр. Через військові дії курс долару у травні також може бути нестабільним, адже напряму залежить від ситуації в Україні. Фахівці зазначають, на валютному ринку можуть спостерігатися певні коливання валютного курсу, проте значних змін українці не побачать. Так, вартість валюти коливатиметься від тридцяти семи до тридцяти дев'яти гривень за долар. В обмінниках Покровська сьогодні ситуація наступна. Купити долар в одному з обмінників можна за тридцять сім гривень дев'яносто копійок, а продати за тридцять сім п'ятдесят. Євро придбати можна за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок, продати за сорок одну гривню і п'ять копійок. Покровськ, травень дві тисячі двадцять третього.